Вітаю вас, малята! Діти, погляньте, а що це за сліди? Чиї вони можуть бути? Сліди вказують на цей будиночок. Хто в ньому живе? Відгадайте загадку. Полюбляє він ковбаску і хозяйську любить ласку. Дім він захищає. Як зовуть його, хто знає? Собака. Послухайте ще загадку. Зубатий, волохатий, як їсти починає, муркає, співає. Це кіт. Саме пес та кіт – це найменші наші друзі, які мають свої риси характеру. Пропоную пограти в гру. Я буду називати риси характеру тваринок, а ви відгадуйте, хто це – пес чи кіт? Охоронець, майстер підкрадання. Його легко дресирувати. Любить багато спати. Не любить купатися. Приносить тапці. Має чутливі вуса. Любить прогулянки по вулиці. Кіт і пес відрізняються не тільки рисами характеру, ще зовнішнім виглядом, поведінкою та смаками. Давайте порівняємо їх та складемо речення. Кіт рудий, а пес коричневий. Собака гавкає, а кіт нявкає. Кіт полюбляє рибку, а пес кістку. Діти, що ж потрібно для братів наших менших? Дійсно, їжа, вода, власний простір, будинок або ліжанка, чистота, ласка й турбота, ігри. Саме так, недарма кажуть, ми відповідаємо за тих, кого приручили. Обов'язково треба пам'ятати правила догляду за собаками і котами. Правило перше. Водити у ветеринарну лікарню на огляд та щеплення.
Правило друге. Посуд для їжі і пиття повинен бути чистим. Годувати треба спеціальним кормом. Наступне правило. Доглядати за шкірою, лікувати від паразитів, купати їх, якщо вони забруднилися, але лише з дорослими. Наступне правило – турбуватися про дозвілля тварин, купувати іграшки, гратися з тваринами. Правило п'ять. Для транспортування тварин необхідно використовувати переноску. Кішкам необхідно розвивати кігті. Для цього можна використовувати дошку або кігтеточку. Також дбати про чистоту лотка. Якщо ви вигулюєте песика на вулиці, то слід обов'язково мати нашийник, поводок та гігієнічні пакети, щоб прибирати за твариною. Малята, любіть своїх тварин, турбуйтеся про них, дотримуйтесь правил догляду, і вони стануть справжніми друзями. Продовжуємо, малята, грати. Якщо ствердження вірне, треба відповісти «так». Якщо невірне – «ні». В людному місці улюбленця треба водити на поводку. Всі коти вміють плавати. Собаку можна дражнити. Котів треба годувати спеціальним кормом. Собаки вміють ловити щурів. У котів і собак має бути своє місце. За домашніми улюбленцями не потрібно прибирати. Після спілкування та гри з тваринами потрібно мити руки. У чужого собаки можна забирати іграшку. Безпритульного котика чи собаку можна підгодовувати лише з батьками. Друзів всіх чотирилапих пропоную обійняти. Хай улюблені домашні не дають вам сумувати. Хай вони дарують радість, служать вірно вам завжди. Ви ж любіть чотирилапих, захищайте від біди.